Говорять, що діти – це квіти нашого життя. Це все найкраще, що може трапитися з нами. Дивишся на маленькі ручки, ніжки і намилуватись не можеш. Так хочеться взяти на руки і сильно-сильно притиснути. Яка це радість, діти! А особливо, якщо це твоя рідна кровиночка, твій синочок чи донечка. Що може бути краще за це? Правду кажуть, якщо дитина заболить пальчик, то матері серце. Але чи болить серце матері, яка вирішує позбавитись дитини? Ми часто чуємо слово, розуміння суті якого або навмисно уникаємо, або дійсно не знаємо, що воно означає. Це слово «аборт». Що ж приховується за ним? Говорять, що це особисте право кожної жінки. Право на що? З'ясуємо у програмі «Настав час». Мене звати Ілона Глібка. Вітаю! В Україні тільки за офіційними підрахунками за останні 15 років зроблено 10 мільйонів абортів. Та реальні цифри щонайменше вдвічі більші. Цей показник суттєво перевищує кількість українців, котрі загинули у Другій світовій війні та під час Голодомору разом взяті. Понад 40% українок репродуктивного віку хоча б раз у житті робили аборт. Зі 100 вагітностей 46 закінчуються її штучним перериванням. При цьому жоден аборт не проходить безслідно для здоров'я жінки, тягнучи за собою як фізичні, так і психологічні наслідки найширшого спектру. Від депресії до спроб суїциду, від тимчасових ускладнень із жіночим здоров'ям до повного безпліддя та онкологічних захворювань через декілька років. І при цьому всьому спостерігається підвищення кількості абортів у перше вагітних, наслідком яких є високий рівень захворюваності та ризик неможливості у подальшому виносити бажану вагітність. Це жахливо, не говорячи вже про моральну сторону такого вчинку. Тож, чому кількість абортів не змінюється? Невже жінки не знають про наслідки чи не хочуть знати? Що штовхає їх зробити такий непростий крок і чи є йому якесь виправдання? Запитаємо у жителів нашого міста.
В первую очередь должно быть материнство, значит, у нее нет материнских чувств. Вот поэтому и делает аборт.
Одна з перших, скажімо так, коли батько не хоче цієї дитини. Коли жінка получає удар, В цьому відношенні. І вона вже сама вже теж думає, а він не хоче, а на що мені це?
Я вважаю, що аборт – це є справжнє вбивство дитини, яка вже живе, яка вже дихає, яка вже живиться, яка є майбутньою особистістю. Чому люди на це йдуть? Причини, я вважаю, можуть бути різні. Але здебільшого це стається тоді, коли жінка залишається на самоті зі своїми проблемами, якими вона сама вирішити не може. То я думаю, що цей момент її треба оточити увагою, треба так зробити, щоб вона відчувала впевненість у майбутньому, щоб вона відчувала себе захищеною і з боку своїх близьких, з боку своїх рідних, і, звичайно, з боку держави.
Зараз дехто вважає аборт звичайним явищем, як похід до стоматолога. Хтось припускає його необхідність за медичними показниками, а хтось не сприймає категорично. Та колись в Древній Греції та Римі життя плоду законом не охоронялося. Штучне переривання вагітності ніяк не каралося. Проте пізніше, коли Римська імперія стала потребувати збільшення числа рабів і солдатів для захоплення чужих земель, жінок і осіб, що сприяли виробництву аборту, почали суворо карати. Аборт за бажанням жінки вперше був дозволений в Росії в 1920 році. Проте вже з 1936 по 1955 рік аборти на теренах Радянського Союзу були заборонені, а за вагітними жінками здійснювався спеціальний нагляд. Та згодом під впливом боротьби жінок за свої права, в тому числі за можливість переривати вагітність, аборти стали офіційно дозволені в багатьох європейських країнах та США. В даний час аборти повністю заборонені в Ірландії, на Філіппінах і на Мальті. У більшості країн аборти дозволені на терміні до 12 тижнів за наявності загрози від вагітності, що розвивається здоров'ю та життю матері, а також за соціальними показниками при зґвалтуванні чи інцесті. Приблизно в половині країн дозволені аборти при підтверджених дослідженнями аномаліях розвитку плоду. В 41 країні, в тому числі Росії, США, Канаді та Китаї, аборти дозволені без обмежень. Умисне вбивство. Стаття 115 Карного кодексу України, пункт 2. Умисне вбивство малолітньої дитини. Умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю або за попередньою змовою групою осіб, карається позбавленням волі терміном від 10 до 15 років або довічним позбавленням волі з конфіскацією майна. Проте цей закон чомусь не розповсюджується на тих, хто за попередньою змовою з лікарем вбиває з особливою жорстокістю ненароджену дитину. Попри те, що законодавчо аборти дозволено робити до 12 тижнів вагітності, за медичними показниками їх проводять аж до 23 тижнів.
А чи відомо нам, що на 12-му тижні вагітності дитинки вже б'ється серце? Вона рухає ручками та ніжками, стискає кулачки, повертає голівкою, відкриває рот, ковтає та навіть пробує смоктати свій власний пальчик. До кінця 12-го тижня дитина повністю сформована і до самих пологів тільки зміцнюється та розвивається. При цьому говорять і пишуть про аборти в Україні дуже мало. Настільки мало, що далеко не кожна жінка взагалі знає що-небудь про аборт, крім того, що він існує. Можливо, причина цього досить проста. Ті, хто може і повинен говорити і писати про аборти, не хочуть робити цього підсвідомо, почуваючи свою провину за причетність до цього діяння. Або ж бояться втрачати бізнес, адже тіла вбитих дітей – джерело стовбурових клітин. А Україна є лідером у постачанні цього матеріалу для фармакологічної галузі. Одного разу стурбована жінка прийшла до гінеколога і сказала: «Лікарю, у мене серйозна проблема. Я у відчаї, мені потрібна ваша допомога. Моїй дитині ще немає року, а я знову вагітна. Я не хочу, щоб мої діти були майже одного віку». Тоді лікар запитав: «Добре, а що ви мені пропонуєте?» Вона сказала: «Я хочу, щоб ви перервали мою вагітність. Я розраховую на вашу допомогу». Лікар трохи подумав і сказав жінці: «Думаю, у мене є краще рішення. І до того ж менш небезпечне для вас». Вона посміхнулася, вирішивши, що лікар виконає її вимогу. Тоді він продовжив: «Я пропоную ось що. Для того, щоб вам не піклуватися відразу про двох дітей, давайте вб'ємо ту дитину, яка у вас вже є. У такому випадку ви могли б трохи відпочити, поки не народиться друга. А якщо ми збираємося вбити одну дитину, то немає різниці, яку з них. До того ж, ви не піддасте ризику своє здоров'я, якщо вб'єте народжену дитину». Жінка перелякано вигукнула: «Ні, лікарю, який жах, вбити дитину – це ж злочин». «Згоден», – відповів лікар, «але, на мою думку, ви були готові йти на це, і я подумав, що це було б кращим рішенням». Якщо б лікарі частіше говорили про це, то вони б допомогли усвідомити жінкам те, що немає різниці між вбивством ненародженої дитини і тієї, яка ще знаходиться в утробі матері. Не будемо відкидати того, що існують захворювання, при яких вагітність може привести до серйозних наслідків. У цих випадках жінка буває змушена зробити аборт, так як виносити вагітність і народити здорову дитину вона не зможе. Змушені перервати вагітність жінки, які страждають такими захворюваннями: цукровим діабетом, що поєднується з тяжким ураженням нирок або органом зору, злоякісними новоутвореннями, особливо якщо вони пов'язані з необхідністю проведення променевої терапії на область малого тазу.
гострими лейкозами, епілепсією і дегенеративними психічними розладами, вадами серця, що супроводжуються недостатністю кровообігу, гепатитами з вираженою печінковою недостатністю і деякими іншими патологіями. Показаний медичний аборт жінкам, які не досягли 15 років. У таких випадках він проводиться до настання у плода життєздатного періоду. Та саме по такій причині здійснюється лише 10% абортів. У Біблії міститься багато відомостей, які роблять зрозумілою Божу позицію стосовно абортів. І ось у першому розділі книги пророка Єремії говориться, що Господь знає нас ще до моменту нашого формування у материнському лоні. Також цю думку підтверджує 138-й псалом, в якому Давид пише: «Бо ти вчинив нирки мої, ти виткав мене в утробі матері моєї, прославлю тебе, що я дивно утворений». Також у 21 розділі книги «Вихід» говориться, що людина, яка спровокує смерть дитини у лоні матері, має бути покараною. А коли будуть битися люди і вдарять вагітну жінку, і скине вона дитину, а іншого нещастя не станеться, то конче буде покараний, як покладе на нього чоловік тієї жінки, і він дасть за присудом суддів. Це свідчить про те, що Господь розцінює життя ненародженої дитини таким же, як і життя дорослої людини. Тому пише до нас у книзі «Повторення закону»: «Проклятий, хто вбиває свого ближнього потаємно, проклятий, хто бере підкупа, щоб забити кого, проляти кров невинну». Крім того, що ніхто не відміняв шосту заповідь, в якій написано «Не вбивай». Я гадаю, молоді є над чим подумати. Ми можемо зробити кар'єру, досягти певного соціального рівня, купити будинок, машину, але ніщо не може замінити радість батьківства. Адже діти – це продовження нашого життя, це маленька частинка нас самих. Тому настав час зараз приймати рішення, про які в майбутньому не будемо шкодувати.